Я їх побачив на підході приблизно за триста метрів до участка і, виходить, отуда за лози забіг і бачив все, як тут творилося. сьомого березня в одинадцять годин ранку прийшла група з п'ятнадцяти чоловік. <clears throat> Спалили гараж, спалили будинок, п'ять машин постріляли, одна згоріла в гаражі, а потім був ще один приход, три підірвали. Коли я їх побачив, я замітив десь п'ять-шість чоловік на підході, бо вони йшли розтягнуті, а коли вже нас спалили і верталися на котеджний по асфальтній дорозі, то камери засняли, було п'ятнадцять чоловік, два снайпера, один пулеметчик, два гранатомета вистрілили в мене, три понесли назад за плечима. Потім перебрався до сусідів, у них переночував, вони восьмого теж дали мені машину, і ми разом колоною восьмого зранку виїхали. Ми передавали тоді інформацію нашим, дрони літали, приходив, приходила якась дуже підозріла людина вже коли орки зайшли. Він, виходить, до мого участка сюди дійшов, сказав, що він веселий, родом із села Мотижина. Ну, я так думаю, що навели, бо вони просто прийшли для того, щоб тут знищити. Нас з села забрали п'ять чоловік колаборантів СБУшники. Тут села цього така жменька, люди, які співпрацювали і були завербовані, є.